Покажу вам, як виглядає фермерський магазин Мансіо. Ось це все вирощують тут просто в центрі. І ви можете залишити тут гроші за товар, який вам сподобався, і придбати собі щось на зупу. Ось з цього холодильничка. Тут навіть є кульки. Не знаю, чи є камера спостереження, ніби немає. Все основано на довірі. От такі. Не знаю, чи в нас би довго проіснував такий магазин. Але для прикладу, щоб ви розуміли, як тут все влаштовано. Люди довіряють один одному.